Як формувати актинідію, щоб вона вам рясно плодоносила і гарно росла? Для себе ми обрали шпалеру по типу літери Т. Для нас вона показала найкращий результат. І взагалі потрібно знати, де плодоносить актинідія, щоб правильно її формувати. Найкращі, найбільші плоди в актинідії, вони знаходяться на горизонтальній поверхні під шпалерою. Тобто най-, найбільші, найкрасивіші плоди, найсмачніші будуть не на стовбурі, а саме на оцій частині. Також дуже гарно формувати актинідію по типу виноград, коли роблять П-подібну арку, і вона, актинідія, заплітає. І тоді знизу, ніби виноград, будуть вам звісати плоди. Як же ми сформували нашу актинідію? У нас шпалера висотою два метри приблизно. Ми посадили нашу актинідію через метр. Можливо, це і загусто, але для наших посадок ми її будемо просто краще обрізати, і тому ягода буде більшою. На кожні п'ять жіночих форм ми посадили одну чоловічу. З кожного куща ми випустили три основних пагони, які прив'язали до бамбукової палички і спрямували їх догори. До речі, цьому кущу три роки. Тобто ми в перший рік залишили три пагони і пустили їх по вертикальних опорах. І вона, як бачите, вже почала заплітати. І якщо придивитися, на оцих пагонах вже видно плодову бруньку, вона вже буде плодоносити в цьому році. Головне правило актинідії – це е, зачищати нижню частину, щоб в нижній частині не було е, лишніх пагонів. От, наприклад, як оцей. Якщо придивитися, тут теж є плодова брунька, але ягоди на цій частині будуть дрібні і, е, як би сказати, можливо, навіть і брудні від землі. Тому отакі пагони ми обрізаємо. Також, якщо у вас є, наприклад, на ці, на цьому, якщо подивитися, пагін, який, наприклад, скрутився і не пішов догори, ми його теж обрізаємо. І так само ось цей маленький, який теж не захотів рости. Ми все тут зачистимо. Не бійтеся обрізати, актинідія дуже швидко росте, і за три роки вона вам почне уже плодоносити при правильному формуванні.